Протягом доби на Буковині вщент згорів будинок та вигоріли гектари сухостою. За минулу добу рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж на відкритій території та шість у житловому секторі. Загалом понад десять гектарів вигорівшого сухостою та сміття було ліквідовано державними пожежно-рятувальними підрозділами спільно з вогнеборцями місцевих пожежних команд. У місті Чернівці площа пожежі склала один гектар, у Чернівецькому районі понад вісім гектарів, у Дністровському районі понад два гектари, у Вижницькому районі нуль цілих три десятих гектари. Наслідки, збитки та причини цих пожеж встановлюють фахівці. А у селі Снячів горів житловий будинок. Про це до служби порятунку повідомили очевидці. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі шістдесят квадратних метрів, тим самим врятувавши три будівлі на території господарства. Вогонь повністю знищив цей житловий будинок. Ще одна пожежа трапилась у Великому Кучурові. Вогнеборці, котрі прибули на місце події, ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів та врятували житло буковинців. Вогонь частково знищив покрівлю. Решта пожеж були зареєстровані в обласному центрі, Чернівецькому, Дністровському та Вижницькому районах. Надзвичайникам вдалося ліквідувати ці пожежі на незначних площах. Причини даних пожеж встановлюють фахівці.